Ми нарешті добралися до Львова. Блять, до Львова. <laughs> Сука.
Оце ми засипаємо порошок і пиво, а решта мішків для антуражу.
Чекай. Зі мною сьогодні Влад, як тебе звуть, Влад? <laughs> Як тебе звуть? Чекай, чекай, тупий, тупий вступ. Друзі, доброго ранку, вітаю вас на Біргичці. П'ята ранку, а ми вже разом з Васею з пивоварні Step by Step їдемо в Івано-Франківськ варити контрактне пиво. І сьогодні в цьому відео ми вам покажемо взагалі, як проходить день контрактного пивовара, що відбувається на пивоварні, які процеси, яких людей зустрічаємо. Не переключайтесь.
Погуляли ми трошки по Франківську, сонячний офігенний ранок, випили кави, добралися до пивоварні Copper Head. Будемо варити сочну, смачненьку, мутненьку New England IPA. Візьмемо трошки Амаріло. В основному все буде на мозаїку та Ельдорадо. Погнали! Hola, amigo, ми добралися нарешті до Франківська на пивоварню Copper Head. Дійшли до першого етапу, заливаємо водичку, далі все будете бачити.
Оце ми засипаємо порошок і пиво, а решта мішків для антуражу.
Чекай.
Ну що, погнали, засипаємо солод. Так виглядає наш затор. Потихеньку виходимо на температурну паузу.
Ну що, ми, виходить, працівнички року. Затирання йде, можна випити пивка. Давайте будьмо, щоб файно все вийшло. Вася, що ти взагалі очікуєш? По кольору буде десь таке саме чи ні?
Ну, я надіюся, що буде не гірше точно.
Ага.
9:27, ви бачите, робота пивоварів складна капець. Ми 9:27 вже підбухуємо. Насправді вона складна, люди працюють, це ми просто жуки вже п'ємо пивко, бо чекаємо, поки
Бо руки трусяться з самого ранку.
чекаємо, поки затирання закінчиться, ну і далі будемо по процесах йти.
Будемо.
Друзі, поки сусло перетворюється в магічне пивко, поки все вариться, маємо час поговорити з головним пивоваром пивоварні Copper Head Владом Раєнком, який сьогодні зі мною тут <laughs> в такій імпровізованій студії, тут, власне, в барі. Привіт, Влад.
Привіт, радий бачити.
Навзаєм. Розкажи, будь ласка, кілька слів. Взагалі, довго ти працюєш на пивоварні?
Тут уже, мабуть, більше 4 років.
Так. Тобто, друзі, все, що ви могли пробувати від Copper Head по ваших улюблених барах, це твоїх рук справа більша, ну, зараз.
Плюс-мінус. Так.
Розкажи, будь ласка, які ви зараз штуки, ну, окрім контрактних варок, на які ми зараз присутні, який у вас основний core range пива, що ви варите на постійній основі?
На постійній основі. Ну, в нас насправді постійна основа весь цей час, доки я тут є, не міняється.
Угу.
Це можна рахувати класика, лагер, пшениця, стаут вівсяний. І от те, що іпка така простенька, звичайно, але вона у нас дуже стабільно, дуже гарно тримається.
Угу.
А зараз, бачимо, є більше попит на щось цікавіше і будемо ще більш частіше варити наш West Coast Blonde в майбутньому.
Угу. Прикольно. А розкажи, будь ласка, а які з цих основних стилів пив найбільше продається? Я так підозрюю, лагер, так?
Якщо чесно, то ІПА.
ІПА?
Така проста, мабуть, дуже проста.
Прикольно.
В beergychka вона не заходить, бо вона не цікава, але вона завжди найстабільніше продається.
Угу.
Літом більше пшениця, але ІПА найстабільніша протягом року.
В мене насправді в келихці от та ну не новинка, а власне експерименти, так, про які ти говорив. Розкажи, будь ласка, ну, конкретно ти знаєш, що в мене в бокалі. Що це таке?
Це в нас мілкшейк IPA, тобто в нас вийшла дуже гарна перша варка, коли ми її зробили, мілкшейк IPA з абрикосом та полуницею.
Угу.
Ми її повторили, тільки на цей раз взяли трошки інші додатки. Це в нас маракуя і манго.
Угу.
Більш така, насправді, як для мілкшейка, мабуть, класичніша історія.
Ну так, вона солодкувата, але дійсно кислинка тут балансує цю солодкуватість, така досить питкий мілкшейк IPA, так що скоро шукайте в своїх улюблених крафтососнях. А розкажи, будь ласка, я знаю, у вас там виходили прикольні барлівайни, які, ну, по суті, лімітний, так, випуск був їх. Можливо, ще чогось привідкриєш карти, що у вас такого, можливо, ще щось лімітного або ну, з новинок виходить, або вийде.
Ну, можу так сказати, що десь в майбутньому в нас буде імперський стаут, тобто він уже стоїть, він уже дозріває, який саме, поки вам нічого не буду казати, але це дізнаємося, як він вийде.
Угу. <laughs> Без спойлерів.
Але до нього ще потрібно почекати. Ще потрібно чекати трошки довше, бо це пиво, яке любить постояти.
Угу. І все-таки ще трошки зачіплю тему контрактного пивоваріння, так? У вас доступна така опція, умовно, кожен, хто має рецепт і розуміння в пиві, може щось зварити, так? Скажи, будь ласка, яка твоя роль, бо ти ж якби головний начальник всього варочного процесу. Ти, по суті, допомагаєш хлопцям, які, ну, і дівчатам, можливо, хто хоче зваритись, так? В чому роль твоя як головного пивовара на пивоварні?
Якщо говорити конкретно про контрактні варки, то це якась певна специфіка по обладнанню, як конкретно взяти якусь ідею і втілити в нас, де щось можна краще зробити, де щось чуть, можливо, інакший буде результат той самий.
Так, контрактні конкретно. Угу. Угу.
Також в деяких моментах зазвичай ми обговорюємо рецепти, тобто більшість хлопців, крім тих, які, бо в нас були такі, хто варилися з якимись постійними лінійками, де в них були свої рецепти, зазвичай обговорювали, ще, можливо, дещо підкориговували, підраджувались і в плані рецептури самої.
Угу. Угу. Бо я так розумію, кожне обладнання специфічне, так, і потребує певних докручувань з боку тих, хто вже працював з тим обладнанням нормально.
Так, ну якщо говорити про крафтове, то є такі нюанси, як всі люблять NEIPA, це охолоджений вірпул, як його там зробити, деякі технічні нюанси, чи коли ми робили подвійне затирання, це теж була гра, дуже цікавий досвід для мене був, коли ми, бо в нас особиста специфіка, в чому полягає, що в нас варочний порядок, він так трохи окремо винесений за броварню.
Угу. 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 Угу.
І це от якраз всякі такі технічні моменти накладає, з якими доводиться певним чином справлятися.
Угу. Треба. Зрозумів. Дякую тобі за таке коротеньке експрес-інтерв'ю. Не буду тебе довго затримувати, бо там ще в черзі наступні процеси тої варки, яку ми сьогодні робимо.
Так.
Тому дякую, що погодився на кілька слів поговорити. Було приємно познайомитись і поговорити про пивко. Друзі, щоб ви розуміли, вже зараз підходить процес засипання хмелів. Все максимально крафтове. У нас тут палети хмелю чекають, щоб їх засипати в варочник. От такий наступний етап. Я вирішив себе показати, бо я за камерою, але от у нас тут сьогодні три різних хмелі: Амаріло, Ельдорадо і Мозаїк. Так що от така от історія.
Друзі, частину про пивоварню з пивоварами ми вже поговорили. Зараз зі мною Ігор Довганик, директор, власне, Copper Head. Хочеться поговорити, Ігор, з тобою. Привіт, до речі.
Привіт.
Хочеться поговорити з тобою про такий аспект пивоваріння, як контрактне пивоваріння, бо ми сьогодні, власне, приїхали з пивоварнею Step by Step зварити одне пивко у вас на пивоварні. Розкажи, будь ласка, взагалі, для тих, хто не знає, що таке взагалі контрактне пивоваріння, на твою думку, напевно.
Ну, насамперед, всім привіт. Контрактне пивоваріння якраз полягає в тому, що пивовари, які мають свій рецепт, вони готували до цього це пиво, варили вдома, можуть спробувати це в більш промисловому об'ємі. Маючи хороший відточений рецепт вже на домашньому рівні, більшість з них пробує перенести з певними уточненнями, змінами, із-за того, що все одно ми розуміємо, що вдома це об'єм переважно 50 літрів, а велика броварня, ну, от в нас варочний порядок – це 1 тонна.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, варка відрізняється із-за того, що свої нюанси.
Ну, звичайно.
Наші пивовари допомагають, підкоректовують, радять, банально навіть баланс води треба змінити, і профіль, і це все в такому ключі і відбувається.
Угу. Угу.
Чому нам це цікаво? В першу чергу це нове для нас бачення того, що домашні пивовари, вони відкривають дуже, дуже великий спектр тих моментів в пивоварінні, які ми могли не бачити або не думали.
Угу. Угу.
Вони більше експериментують, більше креатив додають. І це свого роду є і обмін досвідом, і, відповідно, ми можемо вже в майбутньому з такими якимись цікавими релізами, які були, зварити колаборацію, додати щось своє, взяти щось від контрактних пивоварів.
Угу. А скажи, будь ласка, ми вже сьогодні погуляли трохи по, скажімо так, як це, <laughs> там, де, власне, відбувається вся ця магія, побачили виробництво.
Так.
Скажи, будь ласка, в якому приблизно, якщо це не секрет, звісно, умовно, який відсоток ви можете віддавати на контрактні пивоварні, а який ви забираєте собі для власних потреб, для власного споживання і продажу?
Угу. Я зрозумів. Ну, це все-таки також змінюється в залежності від пори року, тому що ми, всі розуміють, що зимою ми можемо надати більше потужності для контрактників, літом нам не вистачає, на жаль, тих, які є, тому ми не обмежено з тими броварнями, які ми працюємо давно, ми їм віддаємо певний об'єм, але він дуже невеличкий, це декілька тонн, тобто в нас вариться 1-2
Угу. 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 Ага.
броваря. І зараз якраз це Step by Step.
Угу.
І ще є декілька з України.
Це на черзі ти маєш на увазі, так?
На черзі, так.
Можеш назвати, чи хто у вас вариться?
Ну, зараз, наприклад, в нас ProArt броварня київська вариться.
Ага.
В майбутньому планується за тиждень варка Gypsy Brewery, це наша локальна, але така також крафтова-крафтова.
Угу. А розкажи, будь ласка, ну, з Copper Head, пивом вашим власним, зрозуміло, ви продаєтеся там, ну, по всій Україні фактично. Я знаю, у вас зараз баночка появиться, так?
Так, зараз ми.
Що дуже прикольно. А скажи, будь ласка, чи є якісь, ну, оскільки ми в Івано-Франківську, чи, можливо, є якісь позитивні відгуки з контрактними пивоварами? Маю на увазі, чи ви віддаєте те пиво якісь певні частини, яке зварили контрактники, попробувати місцевому споживачу в себе в барах, чи ви поки що так віддаєте все пиво, що зварилось на контракті?
Це залежить, ну, це від багатьох аспектів залежить, тому що якщо, скажімо так, контрактний пивовар хоче, щоб це, і в нас є вільні позиції на крані, тобто є виїзний кран, який зараз свобідний, ми можемо це.
Угу. Угу. Ага.
Буває таке, що в нього вже до того все розпродано, sold out на стадії варки, тому йому і нема потреби, ну і відповідно цей.
Я зрозумів, вже. <laughs> Угу. Ну, звісно, звісно.
Все залежить від цього. Але от, ну, як до цього була історія в нас, деякі пивовари контрактні, вони знаходили із свого клієнта в інших закладах Івано-Франківська і паралельно туди продавалися.
Угу. Угу. Прикольно. Круто, круто. А скажи, будь ласка, ну, відійдемо трошки від контрактного пивоваріння в більш таке пиво, як ми всі любимо. От івано-франківці як взагалі сприймають крафт? Я розумію, що це таке заїжджене питання, можливо, але, типу, чи бачиш ти, ну, бо Івано-Франківськ невелике місто, наскільки оця культура крафтового споживання пива, так, наскільки з твого боку, бо ви, власне, пивовари і маєте пивоварню, контрактно варите людей.
Угу. Ну так. Динаміка йде. Угу.
Розкажи, будь ласка, як тобі ці перспективи видаються?
Ну, я можу розказати перед історією, заглянувши на декілька років назад, тому що я вже довго в цьому бізнесі працюю.
Так. Так, звісно.
Що можу сказати? Що зараз дуже позитивна динаміка, місто розвивається в цьому плані, багато закладів профільних з'явилися, які суто орієнтовані на крафт з цілої України і в деяких моментах навіть з Європи.
Угу. Угу.
Раніше, ну, все було набагато важче, тому що ти приходив до людини, пояснював йому переваги крафту.
Угу, угу.
Він спочатку питав, а що це пише ІПА чи Іра?
<laughs> Іра.
Іра. Я не знаю, на що мені Іру, якщо в мене є Чернігівське.
Так.
Тут реклама пішла.
<laughs> Чернігівська Іра.
<laughs>
Нічого страшного, ми тут буває всіх згадуємо.
І тому, пройшовши оцей вже шлях декілька років, коли ти пояснював, люди пробували, казали спочатку, та ні, це не то, якесь воно гірке, потім, а дайте ще.
Ага. Ага.
І зараз ми вже вийшли на те, що деякі заклади пивні, навіть, скажімо так, формату бар-магазин на виніс з собою, не Вибирають дуже величезні об'єми в нас, беруть в інших броварень, тобто вже, ну от буває таке, що так, буває навіть, що ми на один заклад можемо відгрузити порядка півтонни в тиждень в сезон різними сортами, і люди це вже знають, люблять, і це вже, скажімо так, не то пальто, яке було 5 років тому, коли люди не розуміли, розуміли тільки біле нефільтроване і класичний лагер.
Угу. Так. Угу. Вже є попит, так? О, нормально. Ну, круто, круто. Дякую тобі, Ігор, що погодився на таке коротеньке експрес-інтерв'ю. Бо ми сьогодні цілий день на пивоварні тут проводимо час, додаємо цікавих гостей. Дякую тобі.
Все, дякую.
Все, дякую.
Дякую за.
Ну що, друзі, цей момент настав. Нарешті ті малесенькі суперові мікроорганізми попадуть в свій маленький рай, де будуть зброджувати для нас чарівне, смачненьке пиво, яким ви зовсім незабаром будете насолоджуватись в себе в барах або вдома.
Загалом, як ти взагалі оцінюєш сьогоднішній день, типа, по продуктивності?
Ну, він був суперпродуктивний, ми встигли навіть випити пиво, поспілкуватися з пивоварами. І, в принципі, все пішло по плану, ніяких казусів, нюансів. Все окей, якщо все вийде, як воно має вийти, то чекайте смачну NEIPA в себе на кранах в своїх містах.
Не було. До речі, наскільки я знаю, ім'я ще цьому пиву не придумали назву. Тому що ти там хотів сказати про...
Тому welcome, щось пропонуйте, ми розглянемо вашу пропозицію, якщо вона адекватна. Ну, якщо не адекватна, то ми її теж збережемо для якогось інакшого пива, якщо воно вийде колись всратим. Чого я дуже не хочу.
Тому, друзі, пишіть, будь ласка, внизу в коментарях під цим відео пропозицію для NEIPA, яке вийде від пивоварні Step by Step. Не факт, що його виберуть, ту назву, але якщо виберуть, то Вася обіцяє вам налити бокальчик пивка задурно в золотому колосі. Можете поставити лайк, підписатись на наш канал, якщо ви ще не підписалися. Ну і взагалі прокоментувати, як вам такий формат відео. Ну і, мабуть, до наступних зустрічей. А ми з Василем ще чин-чин зробимо. Давайте, будьмо.